У четвер, двадцять дев'ятого вересня, в Україні передбачається невелике потепління та опади. Зокрема, дощитиме у західних областях, температура повітря там триматиметься в межах плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У Львові, Івано-Франківську та Тернополі очікуються зливи. На решті територій помірні дощі. В центральних областях опадів не прогнозується. Температура повітря триматиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла. Тепло буде і на сході України. Стовпчики термометрів також піднімуться до плюс двадцяти градусів тепла. На півдні передбачається літня погода до плюс двадцяти шести градусів. У столиці України дощ ймовірний у вечірні години. Температура повітря вдень складе вісімнадцять градусів вище нуля.